Усім, хто мене чує, викид ось-ось почнеться. Терміново шукайте надійну схованку.
Вітаю вас, дослідники зони. Сподіваюсь, ви готові до нової інформації, адже її у нас сьогодні багато. З вами Derllidh, поїхали. Незабаром ми побачимо демо-версію другого сталкеру, а це значить, що сама гра наближається до нас з релізом. Але якщо комп'ютер для гри у вас слабенький, є простий вихід, а саме сервіс Boosteroid, найліпший хмарний геймінг в українському просторі. Як людина, яка колись користувалась GeForce Now, можу сказати, що Boosteroid набагато краще у своїй справі. Та я й сам користуюсь Boosteroid вже не перший тиждень. Затримка на серверах мінімальна і грати навіть змагальні ігри стає дуже зручно. Великий вибір різних ігор, багато з яких ви не зустрінете на інших хмарових сервісах, зручний додаток та приємні ціни не дадуть вам нудьгувати. Тому переходьте за посиланням у описі та пірнайте у світ українського хмарного геймінгу. Цього року GSC Game World прийняли участь на виставці Gamescom, яка проходить кожного року в Німеччині. І люди, які в принципі присутні на цій виставці, можуть пограти в Stalker 2 демо. Але для нас, для простих людей, які там не можуть побувати, викатили простий звичайний трейлер. І сьогодні ми його розберемо, подивимося, що да як, і подивимось деякі ще скріншоти, які в нас є. І по-перше, почнемо з такого легкого, а саме скріншотів, які були представлені до самого трейлеру. Вони теж доволі таки цікаві, і давайте подивимось. Перша світлинка — це ось такі два хлопці, які вдягнуті у мерч Stalker 2, який виглядає, до речі, непогано, я б такий рюкзачок собі хотів би. Друга фотографія — це люди, які грають у демо-версію Stalker 2. На жаль, на яку ми не можемо подивитись, але я сподіваюся, що потім якось нам її покажуть. А ось це виглядає надзвичайно круто. Фотозона Сталкера. Це просто чудово, вона виглядає надзвичайно атмосферно і дуже круто, я б реально хотів би там побувати, тому що виглядає це реально дивовижно. А на фоні ми бачимо, скоріш за всього, локацію болото. Але, блін, які тут дрібниці на цій фотозоні, я просто не можу. Ну і на кінець ось так виглядає меню демо-версії Сталкера. Виглядає непогано, цю картинку раніше вже зливали, але є таке враження, що можна було б зробити якось покраще, але що є, то є, і в принципі теж виглядає непогано. А наразі переходимо до самого солоденького, а саме трейлеру. Прошу подивитись, приємного вам перегляду, сталкери.
I was attacked while on a job. I got hit in the head, and when I woke up, I was in almost nothing but my birthday suit.
Here's your bolt. Where the hell would I need a bolt? Take a look around. Ah, crap. Door! Open the door! I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out.
Дивовижний трейлер, він мені дуже сподобався, я його переглядаю вже сотий або 200-й раз. І що я можу сказати, в нього є свої недоліки, про які ми зараз поговоримо, да і в принципі ми трішки розберемо цей трейлер, тому поїхали. Наприклад, ось ця локація йде, напевно, одразу після входу в зону, там де йдуть великий паркан, ось цей, багато блокпостів, і скоріш за всього ось так ми пробираємось в саму зону, а може насправді і не так, не можу стверджувати. Наступний кадр, тут ми бачимо нову гравітаційну аномалію або переосмислення старої гравітаційної аномалії, але ось тут йде перший баг, баг з освітленням, який, ну, такий помітний, але в принципі не дуже зіпсував кадр, але все одно неприємненько. Наступна аномалія ось такий пузир, і він виглядає непогано, і наскільки я знаю, це не просто нова аномалія, а новий вид аномалії, як є гравітаційний, електричний, так це буде новий вид аномалії, і це непогано, і в принципі прикольно, що ми можемо взаємодіяти з цими пузирями, розривати їх на маленькі пузирі і бавитись вже з ними. Це виглядає реально прикольно, хоча дуже незвичайно для сталкера. Щодо освітлення, воно виглядає непогано, мені подобається, особливо ці проміні, які пробиваються скрізь вікна, та й самі локації виглядають непогано. Та й атмосфера, наприклад, якось тут виглядає дуже непогано. Далі нам дають побавитись з фізикою, мені це подобається, сподіваюсь, таких елементів буде багато. А ось такі сутички з мутантами, я сподіваюсь, будуть не катсценами, а реальним геймплеєм, тому що це виглядає круто, хоча анімація собаки виглядає трішки топорно. А сама анімація відльоту виглядає так собі, але подивіться, як її на шмати порвало, це прям вау, круто. До моментів з перестрілкою нічого не можу сказати, єдине, що такий собі вибух, але в принципі самі локації наповнені дуже гарно, вони заповнені дійсно. А сама локація, я не можу сказати, що це, скоріш за всього, звалище або темна долина, щось таке, скоріш за всього. Єдине питання, як виглядають ці бандити, таке враження, що це дуже так собі одяг для зони, але в принципі окей, це ж як-ніяк бандити. А ось анімація бінта мені сподобалась, вона в принципі пророблена, зроблена непогано, тому лайк. Єдине питання, яке виникло в мене і не тільки в мене, це як це буде виглядати в якихось динамічних перестрілках, але це ми побачимо вже потім якось на релізі, або може якась демка все ж таки дійде до нас, не знаємо. Далі нам, скоріш за всього, кидають шматок сюжетки, і він виглядає непогано, до речі, я про саму локацію, про сам шматок. Ми можемо побачити, як рухається трава, як рухаються дерева, як все рухається, і це непогано, це додає реально непогану атмосферу. А далі йде те, з чого В мене і багато в кого пригоріло і, ну, дійсно виглядає трішки гірше, ніж я собі це очікував. Наприклад, мутант, такий як плоть, виглядає дуже нереалістично і, якщо судити за реалістичну графіку навкруги, плоть просто не вписується сюди. Сама моделька деталізована, але чомусь виглядає якось замилено трішки. Кровосос — це, в принципі, моє трішки розчарування, тому що він виглядає прям вау, як замилено. Хоча ось ця анімація падіння виглядає непогано, я сподіваюся, таких анімацій буде побільше, тому що це дійсно, ну, круто. Далі ось такий момент, і машина виглядає непогано, але ось це скло, вибачте, що це? І всі ці косяки насправді перекривають цей момент з викидом, він виглядає вау, як атмосферно, він мені дуже сподобався і, блін, реально аплодую, це круто виглядає. До речі, я думаю, всі вже помітили, що змінили худ, він реально виглядає набагато краще, ніж було, і це прикольно. А ще в кінці нам кинули ось таку сюжетну фразу.
I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out.
Що ж це може значити? Це значить, що в трейлері, який показує нам в'їзд в зону, наші здогадки про те, що чоловік в машині, це був все ж таки Герман, який віз стрільця або скіфа кудись на якесь завдання. Тобто персонаж з поклику Прип'яті все ж таки з'явиться у Stalker 2. В принципі, якщо міркувати, то це все, але хочу додати щось від себе. В принципі, трейлер видався непоганим, він мені реально сподобався. Якщо бути чесним, то трейлер, який був на Новий рік, він був набагато краще, динамічний та в ньому було більш екшену. Але в принципі цей теж непоганий, і йому я ставлю десь 7,5 із 10. І реально це підігріло мені очікування Stalker 2, а те, що він вийде в першому кварталі 24-го року, так це взагалі круто, тому чекаємо, сподіваємось. Дякую за перегляд, друзі. Це відео я роблю вночі, щоб встигти розповісти вам все одним із перших, тому вибачте за якісь моменти та якісь, може, косяки, роблю як можу. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте реєструватись на Boosteroid. Всім дякую.